Перше питання.
Підожди, щоб не запутався, щоб не пропустив що-небудь. Так, ви це рішення прийняли. Шановні депутати, о, ось як воно. В зв'язку з складанням повноважень секретаря ради, ось сидить, депутатські обов'язки і повноваження залишаються за нею. Пропоную депутата Новик Валентину Федосіївну обрати на складу постійної комісії, тому що у нас вийшло, що постійної комісії вакансія.
Якою?
Якої ти хочеш? Каже, десь до земельної, що ж.
То мені зем...
Ну так, на мені.
земля і воля. Звісно, я, я слабовата.
Ніхто не проти.
Ні, конечно.
Я слабовата в землі, кажу зразу.
То Махіна
Ми будемо з вами
Про,
науку.
мінятися знаннями.
проти Оксани Олександрівни.
А ви мені будете допомагати.
По бартеру.
Да, по бартеру.
Хорошо.
По бартеру будеш робити. Хто за те? Ну, щоб до складу.
Внести зміни, що читаю.
Да, давай, ну так давай розправимо, то що там дає?
Ой, не те. Господи помилуй.
На лопату дрова.
Ну, пенсія, що ви хочете? Що ж
Чисто.
Значить, враховуючи рішення тридцять дев'ятої сесії Менської міської ради про та рішення сорокової сесії, сорок першої даже сесії, господи, з метою забезпечення належної роботи постійних комісій, відповідно статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування України, Менська міська рада вирішила внести зміни до рішення першої сесії шостого скликання про утворення постійних комісій міської ради, обрання голів та їх складу, замінивши склад комісії з питань агропромислового комплексу, екології та земельних питань на наступне.
сорок першої. сорок перша сьогодні.
Голова комісії Махіна, члени Білогуб Ігор, Боброва Олена, Колоток Олег, Новик Валентина Валентинівна, Панфілова Тетяна Сергіївна і Білець Микола Анатолійович, він там і був.
А мо хтось з депутатів-аграрники хочуть у земельну, так я вступлю вместо землі.
Та не будемо терять времени.
Так що до полгода там
Да, господи.
Полгода осталось.
кличе заберете.
Хорошо.
Хто за це, прошу проголосувати. Проти, утримався, приймається. Так, давай. Значить, значить так. У нас секретар завжди, ну так, положено даже, по регламенту повинен бути членом виконкому.
Секретар міської ради, я маю в виду. Значить, нам треба прийняти рішення про внесення змін до рішення першої сесії про утворення виконавчого комітету, визначення його чисельності та затвердження персонального складу.
Через полчаса я сейчас на сессии ще.
В зв'язку з тим, що секретарем
Ну, вивести вже.
міської ради
Ні, вивели мене вже давно. Вести.
обрано Півень Оксану Олександровну, керуючись статтями двадцять шість, п'ятдесят один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Менська міська рада вирішила внести зміни до рішення першої сесії шостого скликання від шістнадцятого одинадцятого десятого року про утворення виконавчого комітету, визначення його чисельності та затвердження персонального складу, складу, включивши до складу виконавчого комітету Менської міської ради Півень Оксану Олександровну, Оксану Олександрівну, виклавши пункт два рішення в такій редакції.
Тепер Оксана Олександровна треба просто завести туди і все.
Затвердити виконавчий комітет в такому складі: Фесюн Федір Іванович, міський голова, Стальниченко Юрій Валерійович, заступник міського голови ем, з діяльності виконкому міської ради, Півень Оксана Олександрівна, секретар Менської міської ради, Стародуб Людмила Олександрівна, керуючий справами виконкому Менської міської ради, Верик Юлія Петрівна, завідувача Менським дошкільним навчальним закладом, Гаврис Олександр Миколайович, заступник начальника Менського райвідділу У М В С України, начальник міліції з громадської безпеки, Томишин Василь Михайлович, настоятель Свято-Троїцької парафії, Агієнко Петро Сергійович, начальник філії Менський райавтодор, і Івченко Юрій Миколайович, його должность інспектор, головний інспектор,
Главний, головний спеціаліст Держфітосанітарслужби.
а, головний спеціаліст Державної фітосанітарної служби. Всім все зрозуміло?
Слухаю.
Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
Чую, Михайло.
Проти, утримався, прийнято.
Я вам перезвоню, я на сесії зараз міської ради.
Переходимо до слідуючого питання.
Я, не, я перезвоню пізніше.
Значить, Станиченко,
Ну так, ви розкажіть.
Там Урицького.
По Урицького експертний звіт прийшов, так треба внести зміни в програму.
слава Богу. Значить, ми, я вже казав, по кожній, чому що платиться із нашого бюджету, ми все це розглядаємо на сесії, ви це знаєте, вносимо зміни. Буває, що вносимо зміни до сесії, буває, що якщо там всередині просто вносимо зміни. Але прийшов нарешті довгожданий експертний звіт щодо розгляду кошторисної частини проєктної документації. Це по Урицького. Довго ми її робили. Я вам, нам треба внести зміни Ми по програмі соціально-економічного розвитку на чотирнадцятий рік закладали сюди кошти. Але в зв'язку з тим, що вже в два рази подорожчало все, то кошти ж, звісно, помінялись. Хоча платити буде державний бюджет, але ми повинні внести зміни.
Да.
Значить, основні об'єкти роботи з будівництва, реконструкції та благоустрою на чотирнадцятий рік саме. Капітальний ремонт проїзної частини по вулиці Урицької в місті Мена Менської Чернігівської області. Державний бюджет мільйон вісімсот сімдесят одна тисяча і шістсот шість гривень. Та затвердити кошторисну документацію по робочим про... проектам на капітальний ремонт проїзної частини по вулиці Урицької в місті Мена Менської Чернігівської області. А саме, загальна кошторисна вартість будівництва в поточних цінах станом на перше дев'яте чотирнадцятого року складає мільйон вісімсот шістдесят вісім тисяч шістсот тридцять три тисячі гривень. На тисячу вісімсот шістдесят вісім тисяч шістсот тридцять три тисячі гривень. В тому числі перший пусковий комплекс станом на перше дев'яте чотирнадцятого року триста шістдесят одна тисяча сімсот одна, триста шістдесят один і сім десятих тисячі гривень. Другий пусковий комплекс тисяча вісімдесят один і три десятих тисячі гривень. І третій пусковий комплекс станом на перше, теж, всі це на перше дев'яте чотирнадцятого року чотириста двадцять п'ять і п'ятдесят вісім тисячних тисяч гривень. Ну, ви знаєте, що ми її строїли, я вже казав, довго і нудно, слава Богу, що нарешті закінчили. Я там і письма писав всякі, що у нас високопосадовні особи їздять не тільки з Києва і з-за кордону, коли Луценко сидів. Наконець-то кончилось. Хто за те, щоб затвердити такі зміни? Прошу проголосувати. Все зрозуміло ж? Хто проти? Утримався, приймається одноголосно.
А там нельзя добавить той тротуар перед цими людьми, де Ярмоленко жив колись.
Значить, я вже розказував, вас не було. Справа в тому, що якщо я...
Не розказувати, тоді не треба повторювати.
Значить, люди знають, якщо зробити, там буде корито. Ми ж не можемо зараз зробити нівеліровку, щоб було. Або лівельовку ставити. Як я тобі зроблю? За що?